Вітаємо вас на каналі Луцького національного технічного університету. Сьогодні розглянемо, як зареєструвати електронний кабінет студента ЛНТУ. Для цього зайдемо на сайт Луцького національного технічного університету в розділ «Е-портал». Знайдемо пошук корпоративної пошти. Для того, щоб знайти корпоративну пошту, необхідно ввести прізвище, ім'я по батькові та дату народження. Кожному студенту LNTU на період навчання ми створили пошту. На цю пошту ми будемо надсилати важливі сповіщення, оголошення та інші інформаційні повідомлення. Отож, вводимо прізвище, ім'я та по батькові і дату народження. Зверніть увагу, що прізвище, ім'я по батькові вводимо з великої літери кожне слово, розділяючи одним пробілом без зайвих символів. День, місяць та рік вводимо через крапку і натискаємо кнопку «Пошук». Якщо ви ввели все коректно, на екрані побачите інформацію про вашу пошту та інші логіни, паролі доступу на ресурси ЛНТУ. Перш за все, зайдемо на електронну пошту. Для цього скористаємося ресурсом Gmail. Натиснемо кнопку «Увійти». Введемо пошту та пароль. Пароль ви можете бачити на сторінці з пошуком корпоративної пошти. При першому вході потрібно змінити пароль. На будь-який власний. Після цього потрапимо на електронну пошту. Це сама звичайна електронна пошта, якою ви можете користуватися на період свого навчання. Наступний крок. Повернемося на сайт LNTU та оберемо кабінет студента. Перш за все, необхідно зареєструвати ваш електронний кабінет студента ЛНТУ. Натискаємо кнопку «Реєстрація». Логін. Логін – це є ваша пошта.
Пароль ви можете придумати будь-який власний. Це може бути той самий пароль, що ви використовували для пошти, може бути якийсь інший. Індивідуальний податковий номер. І обираємо студентський квиток відсутній. Оскільки ви ще не маєте студентських квитків, тому вибираємо відсутній та вводимо серію і номер паспорта. Якщо у вас ID-карта, серії паспорта не існує. Вводимо лише номер паспорта. Та натискаємо «Зареєструвати». Кабінет студента створено, але ще не активовано. Для того, щоб активувати кабінет студента, повернімося на пошту. І, як бачимо, на електронну пошту прийшов лист з активацією кабінету студента. Натискаємо «Активувати кабінет». Після цього кабінет має бути активований, і ви можете зайти в свій кабінет студента. Для цього вводимо логін, ваша пошта та пароль, який ви вказували при реєстрації. Натискаємо кнопку «Вхід». Отож, після цього ви потрапляєте в електронний кабінет студента, де можна отримати інформацію про де ви навчаєтесь, на якій формі навчання, джерело фінансування, спеціальність, коли вступили тощо. Крім того, є вкладка «Розклад», де ви зможете отримати інформацію про ваші заняття. В даному випадку розкладу ще немає, але я впевнений, що у ваших кабінетах він уже буде. Для перших курсів ми уже розклад створили та опублікували. Крім того, в кабінеті студента ви будете бачити журнал та свою успішність. Дякую за увагу.